Вітаю! Красуня пеларгонія! З настанням холодів я її забираю в дім, але перед цим покажу, що я роблю. Квітку витягаю з горшика, очищую від землі. Для того, щоб пеларгонія постійно квітувала, я її дуже коротко обрізаю. І причому саме восени. Не жалійте, вона дуже швидко наросте і буде дуже гарний кущ. Зовсім трішечки підрізаю коріння. І кущик готовий для висадки в новий горщик. Квітку висаджую в горщик меншого об'єму. Земля в мене універсальна, ще додаю трішки агроперліту. Підсипаю землю, уплотняю біля стволіка. Поки висаджувала, побачила, що ще треба обрізати. Ось такий вийшов кущик. Кущик добре проливаю і ось тепер можна заносити до будинку.